Богословські теми. Причина і мета написання Євангелія від Марка. В центрі богослов'я апостола Марка є зображення Ісуса Христа, Його значення для учнів. У вступному вірші апостол Марк відразу назвав Ісуса Сином Божим. Це засвідчив Отець, демони і сам Ісус Христос, а також римський сотник, коли Христос помирав. Про це також свідчили Його авторитетне вчення та Його всевишня влада над хворобами і неміччю, природа, демони і смерть. Усе це було переконливим доказом того, що Царство Боже, Його Всевишнє правління наблизилось до людей через Ісуса Христа, Його слова і Його діяння. Все ж парадоксально, та апостол Марк звертав увагу на те, що Ісус Христос змушував демонів мовчати і наказував, щоб про чуда Його не обмовляли. Він також зазначав, що Ісус Христос використовував притчі для того, щоб приховати свою владу як царя, таємницю, про яку знали лише вірні люди. Також він зазначав, що апостоли дуже повільно приходили до розуміння присутності Ісуса Христа, незважаючи на Його особисті настанови. Апостол Марк наголосив, що після слів апостола Петра Ісус Христос вимагав від своїх апостолів, що вони нікому не говорили про Нього через те, що євреї невірно тлумачили прихід Месію і мету Його проповідування по всій землі. Ісус Христос не бажав, щоб про Нього усі дізналися, допоки не роз'яснить своїм послідовникам, яким Він був Месією і що мав на меті. Апостол Марк зафіксував слова апостола Петра «Ти Христос» дуже лаконічно і дуже прямолінійно. Ісус Христос не погодився з цим званням і не заперечив його, однак Він переключив увагу учнів зі своєї сутності на свої діяння.
Він назвав себе Син чоловічий і розповів своїм учням, що мусить пережити страждання, померти і повстати знову. У апостола Марка Ісус 12 разів називав себе Сином чоловічим і лише один раз Христом. Таким чином, Ісус Христос показував, що головною для Нього є Його проповідницька місія, спрямована на тогочасних людей і людей майбутнього. Він був слугою Господа, страждав і віддав своє життя в покуту за інших, виконуючи волю Божу. А також він був сином чоловічим, який прийде у славі, здійснить правосуддя і настане його вічне Царство Небесне. Та перед своїм славним і вічним царюванням йому доведеться багато страждати і зрештою віддати своє життя в покуту за гріхи людства перед Богом, як викуп за багатьох. Саме це було головним і мало глибокий підтекст для усіх, хто піде за ним. 12 апостолів Ісуса Христа не могли це осягнути. Вони уявляли собі царювання Месії без його страждання і смерті. У своїй окремій частині про апостольство євангелист Марко писав, як Ісус Христос по дорозі до Єрусалиму розповідав своїм апостолам про все, що очікувало на тих, хто за ним ішов. Перспектива не була привабливою, однак своїм об'явленням він заспокоїв трьох своїх апостолів і дав їм побачити, яким саме буде його прихід у всій його славі і величі. Тоді ж Отець підтвердив, що Ісус Христос – Його Син, і наказав їм слухати Його. У цій частині апостол Марк показав, що хоча учні бачили усе, та не розуміли. І знову наголосив, що вони йшли за Ісусом Христом, дивуючись, не розуміючи і навіть боячись того, що на них чекало. Коли Ісуса Христа заарештували, вони усі покинули Його.
Апостол Марк дещо стримано описав розпинання Ісуса Христа на хресті і всі супутні явища, які прояснили значення цієї події. Однак він звернув увагу на порожню гробницю і послання ангела, що Ісус Христос живий і впередить своїх учнів у Галилеї, де вони, власне, колись розпочали своє проповідування. Його раптове закінчення було символічним, драматичним проголошенням, що Ісус Христос живий, що Він вестиме своїх апостолів і турбуватиметься про їхні потреби, як робив це вже колись. Тож їхня апостольська подорож не мала припинятися. Смерть Ісуса Христа та Його воскресіння освітлювали їх і направляли. Причина і мета написання Євангелія від Марка. У Євангелії від Марка про це немає жодного прямого висловлювання, тож висновки про причину і мету книги слід брати з вивчення її змісту і, можливо, історичного підтексту. Оскільки за таких обставин є імовірність відмінного трактування, існує кілька думок з цього приводу. Дехто вважає, що метою було дати біографічний портрет Ісуса Христа як Божого слуги, спонукати людей до навернення до Ісуса Христа, дати вказівки новим християнам, зміцнити їх віру з огляду на переслідування, створити письмовий посібник для проповідників і вчителів і відкоригувати хибні уявлення про Ісуса Христа, Його проповідницьку діяльність. Ці твердження, хоча й корисні, однак або не враховують якісь частини Євангелія, або не беруть до уваги те, що хотів підкреслити апостол Марк. Апостол Марк головним чином мав на меті створити духовного наставника у письмовій формі. Християни в Римі вже чули і вірили у добру новину про могутність і порятунок Господній, але їм слід було знову це пригадати і знову звернути увагу на їх життя В такому розбещеному і часто ворожому оточенні. Їм варто було розуміти природу апостольства, як іти за Ісусом у світлі того, ким був Ісус Христос, що Він робив і що робитиме і надалі для них. Як хороший наставник апостол Марк написав своє Євангеліє про Ісуса Христа, Сина Божого, так, щоб воно відповідало його меті і продовжувало формувати життя його читачів. І досягнув він цього, завдячуючи оповідям про Ісуса Христа, його 12 апостолів, з якими його читачі можуть себе ототожнювати. Він показав, яким чином Ісус Христос є Месією, бо є Сином Божим, а Його смерть у стражданнях Сина Чоловічого є Божим задумом визволення людей. У світлі цього він показав, як Ісус Христос турбувався про своїх учнів і навчав їх апостольству в контексті своєї смерті і воскресіння. І таку ж турботу і навчання потребують усі, хто йде за ним.